Ранок в Одесі почався з ракетної атаки. Ціллю терористів були об'єкти енергетичної інфраструктури. Втім, постраждали житлові будинки. Юрій разом з молодшим сином Ярославом опинився просто в епіцентрі вибуху. Від ударної хвилі вікно вилетіло у шафу. Чоловікові довелося на руках виносити скривавлену дитину з пошкодженого будинку.
Все розліталося, я його заніс і якби спрятати туди, тому що там якби за домами воно не так должно хлопати. Прибіжав сюди, думав, у мене там пожар ще був, це я тільки затушив пожар там по окрузі. Шок.
До приїзду пожежних підрозділів місцевим мешканцям доводилося самотужки боротися з полум'ям.
Підрозділи довго не могли виїхати на місце ліквідації через те, що була дуже затяжна повітряна тривога. Для нас це дуже велика небезпека. Горіли як і житлові будинки, і дуже багато автомобілів. Якщо враховувати ту площу, то дуже швидко насправді рятувальники ліквідували пожежу.
На місце надзвичайної події почали з'їжджатися карети швидкої допомоги. Серед сімох постраждалих троє дітей – двоє хлопчиків 7 та 10 років та 10-річна дівчинка. Син Юрія досі залишається на лікарняному ліжку.
На внутрішній стороні бедра глибока рана, скоріш всього, від скла. Так, рана якби чиста, я її обробив, замотав, как бы кровь остановил, все якобы в порядке.
Потрапили до лікарні мешканці сусідніх будинків та водії автопідприємства, що розташовано поруч. Двоє пацієнтів були госпіталізовані. Ще двох після надання амбулаторної допомоги відпустили додому.
Наслідки мінно-вибухової травми, осколкові поранення м'яких частин, переломи кінцівок. Стан середньої важкості, угрози для життя на даний момент у них нема. Получають всю необхідну допомогу в рамках протоколів, які затверджені у нас.
На автопідприємстві кажуть, що бачили три ракети, які летіли у їхній бік. Одна влучила просто посеред автостоянки і спровокувала масштабну пожежу.
Зразу після прильоту загорілося 4 автівки. Ось. Ну, вони ж як сірники. Один біля другого стоїть і почало все горіти. Три наших водії постраждало. Збитки ви бачите які. 15 автівок згоріло вщент, нічого не осталось. Постраждали полуприцепи.
Зважаючи на постраждалий вантаж клієнтів на автопідприємстві, збитки оцінюють у 2-3 мільйони доларів. Вулиці навколо епіцентру вибуху й досі залишаються знеструмленими. Тож в цьому районі через відсутність електроживлення зупинились водопровідні насосні станції. Одеська обласна прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, а слідчі уточнюють кількість постраждалих будинків та завдані збитки. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.